Ми цього дочекалися. У Лондоні відбулася перша пресконференція чемпіонів світу в надважкому дивізіоні Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Нарешті нам озвучили офіційну дату бою і якою ж була битва поглядів. Такого нахабства від циганського короля ви ще не бачили. Поставте вподобайку, якщо вболіваєте за Сашка, і погнали дивитися. Вітаємо всіх! Сьогодні особливий момент. Це найвищий рівень у спорті. Адже спорт – це про створення особливих моментів, які пам'ятають ще довго-довго. сімнадцятого лютого ми покажемо вам особливе видовище у королівстві Саудівська Аравія. Перший бій за абсолюта в надважкому дивізіоні між двома небитими чемпіонами Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Це буде перший бій за абсолюта з часів Ленокса Льюїса з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Величезна подяка королівству Саудівська Аравія та його величності Туркі Алальшиху. Це ключовий момент у боксі. Абсолютно унікальний момент. Френк, розкажіть нам трохи більше про це. Передусім, хочеться подякувати королівству Саудівська Аравія та його величності Туркі Алальшиху за величезний внесок у розвиток боксу та всіх подій, що розгорнуться в Саудівській Аравії. Це особливий момент в історії спорту. Я великий фанат боксу. Ми тут. Ми маємо двох надзвичайних боксерів. сімнадцятого лютого в Ріяді ми побачимо надзвичайний поєдинок, що розгорнеться між двома фантастичними бійцями. Я впевнений, що усі у світі подивляться цей історичний момент для боксу. Дивіться це, будьте там, де б ви не були, знайдіть можливість та подивіться цей поєдинок, адже це історія на ваших очах. Таке стається дуже-дуже рідко. Це те, що змінить правила гри. Я знаю, скільки фанати чекали на це. І наразі це відбувається. Це справжні вершки. Це надважкий дивізіон. Це найпочесніша вага у боксі. Два небитих боксери. І невдовзі ми дізнаємося, хто все ж таки найкращий з кращих. Я поважаю їх обох, але я впевнений, що цей хлопець все ж таки переможе того. Так, найсексуальніший боксер у світі тут. Ніколи не кажи ніколи. Це буде справжній рок. Отож, розкажіть нам про цей бій. Як ви вважаєте, як він взагалі пройде? Що ж, я дивився останні поєдинки Олександра і, звісно, що бачив бої Тайсона Ф'юрі. Тієї ночі ми не знаємо, як це буде відбуватися, але останні п'ять поєдинків Тайсона – це були битви з найстрашнішими панчерами у світі. Але він дав їм раду, і це були надзвичайні перемоги. У нього були швидкі ноги, він показав розумний бокс, і я твердо переконаний, що це буде надзвичайний бій. Це буде щось особливе. Що ж, давайте дамо слово стороні Олександра Усика та його промоутеру Олександру Красюку. Ви довго промотуєте Олександра, ви разом ставали чемпіонами світу в крузервейті і в хевівейті. Чого чекати від цього бою? Дев, дякую, що дав мені слово. Я маю попередити вас. Я зараз дам своє вступне слово, Але це займе деякий час. Сказати, що я радий бути тут, це означає сказати нічого. Ми так довго чекали на цей бій. Ми так довго йшли до нього. І тепер, нарешті, це стається. Але я повірю в це остаточно тільки тоді, коли почую гонг. Що я хочу сказати? Дещо дуже важливе для мене. Я ніколи ще не використовував своєї публічної можливості для того, аби зробити це. І для мене це вперше, тож я хочу висловити своє щире захоплення людиною, яка сидить зліва від мене. Ми всі тут завдяки тому, що є він, завдяки його труду, завдяки його вірі в Бога та в себе самого, завдяки надзвичайній роботі. Ми тут. Ми розпочали наш шлях багато років тому, разом у професійному боксі. Наразі всі люди знають, чого ми досягли, але я ніколи не використовував можливість, аби просто подякувати цій людині. Олександре, крім моєї надзвичайної поваги до тебе та нашої дружби, це найвище визнання для мене бути тут, з тобою впродовж всієї твоєї кар'єри та кульмінації твоєї кар'єри. Тож давайте поаплодуємо цьому голодному і такому сильному хлопцеві. Я також хочу висловити свою подяку та своє захоплення Турки Алальшихом. Я захоплений його енергією і тим, наскільки просто працювати з ним. Це людина, яка здатна досягати неможливого. Люди на кшталт нього започатковують революції, і зараз він дійсно робить революцію в професійному боксі. Ваша величність, дуже дякую. І третя людина, про яку я хочу поговорити сьогодні, це Тайсон Ф'юрі. Тайсоне, дякую, брате, за твою хоробрість, за твоє бажання битися. Дякую за те, що погодився проводити бій за статус абсолютного чемпіона світу з боксу. Дякую тобі. Ага, чувак, та звертайся. Слухай, я скоро розділю ринг, але сильно не захоплюйся, тому що скоро я нокаутую твого хлопчика. Що ж, нехай це станеться, і нехай найсильніша людина переможе. Уже скоро всі пояси повернуться до України. Ну та я просто зроблю його, цю сосиску. Та він просто... Біжи, кролику, біжи, кролику, біжи, біжи, кролику. Я поб'ю тебе, сосиско. Ти побив якусь там решту незрозумілих бійців, але ти ніколи не поб'єш мене. Ну ж бо, подивись мені в очі, ти маленька сосиско. Я дуже щасливий бути тут. Я дуже вдячний. Ага, дуже добре, дуже добре. Я тебе трясця нокаутую, кролику. Побачим, побачим. Ага, ага. Ти ніколи мене не поб'єш. Ти не здатний мене побити. Ти ще будеш вибачатися. Ну що, ти там все чи ні? Ну, ти закінчив? Ти вже закінчив говорити? Я тут не для того, щоб гратися з тобою. Я для того, аби побити тебе. Я прийшов, аби битися. Ти страшний маленький хлопчик. Так, я маленький хлопчик, але я великий чемпіон. Спенсере, які ваші думки про цей бій? Мої думки дуже прості і дуже зрозумілі. Я не думаю, що хтось здатний побити Тайсона Ф'юрі, тим паче боєць крузервейту.
Тайсон нездоланний. В останні роки не було нікого, хто б міг його побити. Він вигравав бій за боєм, один за іншим. І я не вірю, що хтось може його перемогти. Добрий усім вечір. Моє задоволення бути тут, передусім. Дуже дякую його величності за те, що він здійснив все ж таки неможливе і проведе цей бій. Насправді, це найпростіший бій, який я тільки організовував у всій своїй кар'єрі. Все вирішилося буквально за один дзвінок. Мені подзвонили з команди Тайсона і сказали, що він хоче цього бою. Я відповів: Олександр також хоче цього бою. Окей, давайте. Ми переадресовуємо номер менеджеру Тайсона і далі я сказав: давайте. Уже за день ми були в Нью-Йорку. Я та Спенсер в одній кімнаті. І так, ми зробили цей бій буквально за годину. Я чекаю з нетерпінням на те, що ці два хлопці вийдуть в ринг, і історію буде зроблено. Честь бути залученим до такої величезної події. Дякую Олександру за все, що він робить. Дякую його величності та прекрасній країні Саудівській Аравії. Отож побачимося сімнадцятого лютого.
Я б міг говорити англійською, але я не все скажу. Моя англійська ще не така гарна, як я хочу. Я хочу сказати, розказати одну історію, яка дуже схожа на нашу з Тайсоном, про Давіда і Голіафа. Коли Господь дасть мені його в руки, то я зроблю свою роботу.
Impossible. The Lord would never deliver me to you, son.
У Господа нічого немає неможливого.
The Lord would never deliver me to you, ever.
Так, і Бог делегував мені виграти тебе. Нічого надзвичайного, але він довірив мені перемогти тебе. Я вірю в те, що коли ти спиш вночі, ти думаєш про мене, маленький виродок. Чи буде якась відповідь Тайсону? Ні. Ніякої. Сподіваємося, що українець покарає британця за нахабність та привезе всю боксерську спадщину додому. А субота сімнадцятого лютого стане чорною в кар'єрі цигана, якщо тільки британець не зможе уникнути цього протистояння. А от чорної п'ятниці та топової техніки уникнути не вдасться. Я маю дещо, що зачарує навіть найбільших скептиків. Ось він, технологічний монстр. Комп'ютер, який забезпечує перегляд та аналіз боксу в найдрібніших деталях. Материнська плата зет сімсот дев'яносто Aorus Master X з її потужною підтримкою нових процесорів та надзвичайно швидкою ді ді ар п'ять пам'яттю та Wi-Fi сім. Це просто ідеальний П К майбутнього. Разом з посиленням Ultra Durable це найпотужніша платформа для процесорів Intel Core чотирнадцятого покоління. А щодо процесора, тут використовується Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ка еф, який працює на двадцяти чотирьох ядрах і тридцяти двох потоках зі швидкістю до шести гігагерц. Завдяки цій потужності я можу роздивлятися всі повтори дуже деталізовано, бачачи кожен рух Ф'юрі. Навіть коли настають чемпіонські раунди і напруга збільшена до максимуму. Цей звір легко впорається завдяки системі рідинного охолодження від топового бренду з Піднебесної Jonsbo ті джі триста шістдесят. Також важливим для якісного аналізу є відеокарта.
Gigabyte R T X сорок вісімдесят шістнадцять G B. За допомогою своєї продуктивної системи охолодження WindForce та альтернативної схеми обертання вона забезпечує ідеальний баланс потужності та охолодження. Ця відеокарта дарує найкращу графіку та високу деталізацію, а також тиху роботу та низькі температури. А чемпіонами за версією W B «Продуктивність» стали наші друзі з Artline. Вони майстри своєї справи, тому підібрали ідеальний комп'ютер саме під наші потреби. І нарешті монітор Gigabyte M тридцять два U. Це те, що завдяки топовій якості перенесе вас просто в рингсайд. Із роздільною якістю чотири ка він надає високу якість зображення та глибину кольору, що допомагають вам поринути в поєдинок, ніби ви сидите в першому ряді. У сукупності таких компонентів дивитися бокс одне задоволення. Видно буквально кожен пропущений удар Тайсона Ф'юрі. Сподіваюся, що в найближчому поєдинку проти Усика таких буде багато. Artline дарує п'ять відсотків знижки на П К за промокодом ТАЙК. Тому називайте наш промокод менеджеру по телефону або вказуйте його на сайті. Або якщо ви хочете створити свій власний неповторний комп'ютер, вам також до Artline. Вони свою справу виконують ідеально. Посилання на цього монстра ми залишаємо у закріпленому коментарі. Тому ходіть за лінком та скористайтеся промокодом з нагоди Чорної п'ятниці. Дякую Туркі Алальшиху за те, що він дав нам таку можливість, і він робить неможливе. Усе неможливе стає можливим разом із ним. Отож скоро побачимося в Саудівській Аравії. Я вже провів багато чемпіонських боїв у хевівейті, але маємо те, що маємо. Ми обидва нездоланні чемпіони світу. Це буде бій на віки. Це те, чого люди не бачили двадцять років, але це станеться. Обидва Клички були чемпіонами впродовж десятьох років, але нікому за останні часи в надважкому дивізіоні не вдавалося цього зробити. Буде тільки один переможець, тільки один абсолютний чемпіон світу. Але я борюся передусім за спадщину в боксі, і саме тому я буду битися з цим маленьким хлопчиком. Ти кажеш, що він маленький, але ж він долав дійсно кремезних хлопців. Чісору, Дюбуа, Джошуа. Так, ну він побив їх, це тільки тому, що вони самі лопухи. Але коли він стикнеться з дійсно великим хлопцем, він зрозуміє, що таке великі проблеми. Олександре, що ви думаєте про те, що Тайсон називав вас середньоваговиком? А може, це правда? Може, так і є. Але для мене це не має жодного значення. Він завжди багато говорить, тому тут немає нічого нового. Олександре, що ви побачили останній раз, коли дивилися очі в очі після бою з Френсісом Нганну? Він був скромнішим. Чи ви щось винесли з цього?
В першому, в перший раз, коли ми бачили face-off, Тайсон Ф'юрі був дуже енергічний, дуже веселий та дуже мотивований. Останній раз він був втомлений.
Тайсоне, чи це найбільша загроза у твоїй кар'єрі? Ні, ні, абсолютно. Це простий поєдинок буде. А я найбільший чемпіон у світі. Я найстрашніший, найсильніший хлопець у світі. Я покажу цьому коту, де раки зимують. сімнадцятого лютого ми залишимо всі балачки за вікном і вийдемо в ринг, аби подивитися, хто все ж виграє бій. Він думає, що він може виграти. А я знаю, що я точно виграю, і більше тут нема що говорити. У своєму останньому бою з Дюбуа він там реально пропустив сильний удар по тулубу і шукав можливості, як би затягнути час. Олександре, є що відповісти?
Та мені взагалі без різниці, що він думає.
Скажи нам, чи був це удар нижче, чи ні?
Була перемога, руку підняли мені.
Did he get hit low?
Е- Суддя зафіксував, що цей удар був нижче пояса.
I've watched boxing all my life and I didn't think it was a low blow. It was on the belt. So yeah, there you are.
Все, що ви говорите, ви не можете виграти чисто, і ви намагаєтесь виграти е, грязними діями.
Crawling round the floor like a little bitch, crying to the referee. And that's what he did. That's what he'll do again on February seventeenth when he gets busted up, smashed to pieces, blood all over the ring.
Е, в цьому світі так не працює. Цей світ білий і пухнастий.
He'll be crawling and rattling his
Це просто історія. Це історія на наших очах. Це відбудеться сімнадцятого лютого. Ми отримаємо абсолютного чемпіона світу в Ріяді, в Саудівській Аравії, і це буде надзвичайно фантастична ніч. Тож ми побачимо, хто найкращий боксер у надважкому дивізіоні на планеті. Знаєте, раніше я чув так багато балачок про те, що о, Тайсон Ф'юрі просто боїться виходити. А що ви скажете зараз, тепер? Я тут і готовий битися. Тайсоне, проблема в тому, що зараз іще не сімнадцяте лютого, і бій іще не відбувається. От тоді й побачимося. Те, що ми побачимо, буде надзвичайним випадком для боксу. Те, що ми побачимо, це буде історія боксу, і я впевнений, що це таки відбудеться. Опа, друзі, а як вам такі гості? Сам Роккі завітав на цю подію. А наостанок битва поглядів і дуже нечемний циганський король. Іди нахрін, я тебе підкорю.